Доброго дня! Сьогодні <clears throat> у нас 3 березня, місто Тернопіль. Давно вже не виходив в ефір. І сьогодні таку маю роботу, обрізаю виноград. Я маю <clears throat> столових 4 кущі всього, 4 сорти. І техніку обрізки не став показувати, бо багато відео є на цю тему. Теж роблю плодову ланку. От плодова ланочка іде от на цьому плодова ланка, сучок заміщення на 2-3 вічка і рукав на плодоношення. Пускаю, це столові сорта, пускаю їх на 10, на 8 вічок, а потім при зеленими операціями зроблю прорідження, знормую цей рукав пагонами, щоб він був не перегружений. А потім, коли зав'яжеться вже грони, зроблю ще регулювання навантаження гронами. Трошки це дуже потужні, тут гарний такий субстрат, гарна земля, у нас чорноземи, плюс я мульчую тирсою від нутрій. Дуже гарний агрофон, кущі дуже потужні і загусто вони посаджені, бо місця не було, так мені мав 4 кущики цього винограду, 4 саджанці, і так я їх втикнув через 2,5 метра, то дуже мало. І тепер мушу дуже сильно обрізати. Отак ось формую його рукавами. От сучок заміщення, плодова ланка. І трошки кущ на кущ налазить, ну потім зеленими операціями буду регулювати. Але відео, в принципі, не про те. Хоч хотів би запропонувати вам живців цих 4 сортів. Дуже подобається мені по толерантності до захворювання, робити профілактичні обробки, і ці сорти не дуже хворіють. Навіть в нашій зоні, захід України, Що в нас постійно йдуть дощі, сирість, мало сонця, то при 3-4 обробках профілактичних від таких дуже поширених хвороб, як мільдю і оїдіум, можна їх захистити. Це перший сорт Аркадія, другий сорт Джой, американський кишмиш безнасінневий, третій сорт Юпітер, теж це рахується він кишмиш, дуже ароматний, можна його використовувати як для столу, для їжі, так і для виготовлення вина. І ще один український сорт Прима України. Ну, Прими України небагато лоз, але є. Бо хто дивиться мої канали, підписаний, то бачили, що я вже із пізньої осені почав реалізацію живців цих сортів, багато людей придбали. Ну от і зараз дивіться, скільки лози, шкода мені її віддати нутріям, бо вона не пропаде, звичайно. Але шкода, от такі ось гарні лози. Я тут трошки, де було запутано, то зразу різав. Отакі ось потужні, десь 12-міліметрові живці, вони дуже гарно будуть вкорінюватися. Лоза у Джоя і Юпітера, це вони більш стійкі до захворювань, чистенька, немає мільдю признаків. А от уже у Аркадії трошки є, де-не-де пробивається мільдю, бо я не робив пізньоосінньої обробки, а все-таки ціла осінь і зима була у нас отака дуже волога і трошечки пробила. Те саме пробилося і на Примі України. Ягода була чиста, а от уже от осінню трошки підхватило мільдю. Але то для лози не страшно. Перед закладанням живців продезінфікуйте його марганцем або будь-яким моючою, чи там навіть господарським милом, перекисем водню. І ви уб'єте той грибок, і у вас саджанець буде здоровий. Роблю акцію на живці. Продавав по 25 гривень, зараз по 15 гривень, але мінімальне замовлення на 100 гривень. Так що хто ще не заклав на укорінення ці сорти Аркадія, Прима України, Джой, Юпітер. Під відео лишу контактний телефон, телефон Вайбера, пишіть на Вайбер, розсилаю по всій території України новою почтою. Мінімальне замовлення 100 гривень, на 100 гривень. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава! Вже на 3 березня в нас ще лежить сніжок, бо вчора випав невеличкий, але весна бере <clears throat> ситуацію в свої руки. Вже от такі гарні первоцвіти в нас, дуже духмяні, бо маю трошки первоцвітів у теплиці, то вони вже практично закінчили. Ще в січні місяці вже радували наших жіночок цими первоцвітами. Це такий садовий підсніжник, це не дикий підсніжник. Це отакі вони. Ще їм треба тиждень, ну, звичайно, їм треба тепло. Але вже з завтрашнього дня, сьогодні ще було вночі 0, а з завтрашнього дня вже в нас буде підвищення температури. Кому сподобалось відео, став вподобайку, підписуйтеся на мій канал. Я вирощую екзотичні рослини, ківі, актинідію, хурму, інжир, азиміну. І разом з вами будемо ці культури вирощувати, ділитися досвідом. Слава Збройним силам України! Героям слава!